З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в усіх вищих навчальних закладах України розпочнеться базова загальновійськова підготовка для студентів. Як до цього готуються житомирські університети, двадцять другого січня дізнавалися журналісти Житомир.інфо. У Державному університеті Житомирська політехніка розповідають, за попередніми підрахунками у наступному навчальному році Б З В П проходитимуть понад півтори тисячі студентів.
Студенти, які будуть навчатися на другому курсі, мають відповідно до чинного законодавства проходити базову загальновійськову підготовку. Ті, хто будуть залучені до базової загальновійськової підготовки, це тисяча шістсот осіб орієнтовно. Це якщо брати другий курс чоловіків, які навчаються в Житомирській політехніці.
Б З В П стане обов'язковою навчальною дисципліною в університетах. Як чоловікам, так і жінкам потрібно буде засвоїти теоретичну частину. А от практичний курс проходитимуть лише чоловіки, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а жінки – за бажанням.
Також буде отримувати здобувач вищої освіти оцінку з відповідної навчальної дисципліни. А зараз тут є певна невизначеність. Ми маємо ввести цю дисципліну як обов'язковою. І якщо ми її введемо як обов'язкову, вона має бути вивчена всіма. Тому, скоріш за все, це буде вводитись за рахунок вибіркової частини, вибіркової, тобто здобувачі, наприклад, які проходять базову загальну військову підготовку, вивчають саме базову військову підготовку, а інші вивчають іншу освітню компоненту, тобто навчальну дисципліну.
Загалом на проходження Б З В П виділяють триста академічних годин, дев'яносто на теорію та двісті десять на практику.
Теоретична частина буде відбуватися відповідно у закладі вищої освіти, як викладання навчальної дисципліни, а практична підготовка буде на базі спеціалізованих практичних навчальних центрів чи військових частин, відповідних підрозділів. Має проходити в канікулярний період, у вільний від освітнього процесу час. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, буде розподіл здійснюватися Т Ц К, тобто ми подаємо списки на Міністерство освіти і науки України, воно погоджує списки, далі вони передаються на Т Ц К, Т Ц К здійснює розподіл здобувачів для проходження практичної частини в відповідних військових частинах.
У Житомирській політехніці кажуть, вже починають готуватися до змін та мають певну матеріально-технічну базу для проведення Б З В П, проте чекають на відповідні інструкції від профільних міністерств.
Ми готуємо зміни до внутрішніх нормативних документів стосовно утворення відповідного структурного підрозділу. Також зараз розраховуємо кількість ставок необхідна, яка буде нам для викладання базової загальновійськової підготовки, і плануємо розпочати підготовку науково-педагогічних працівників. А Житомирська політехніка вже має певну матеріальну базу. У нас, наприклад, викладається домедична підготовка, є відповідні спеціалізовані аудиторії. Зокрема, спеціалізовано було ще декілька років тому назад закуплені різні медичні засоби. Наприклад, також є тренажер який дозволяє емулювати і на практиці проходити домедичну підготовку людини, електронний тренажер, а також є кабінети військової підготовки, які мають відповідні спеціалізовані засоби, зал спеціальної підготовки фізичної.
Як готуються до впровадження базової загальновійськової підготовки, розповідають і в Поліському національному університеті.
Ми вже певні кроки робили в цьому напрямку. Зокрема, в минулому році ми такий пілотний проєкт відпрацювали з громадською організацією «Ліга сприяння обороні», який має відповідні полігони, сертифіковані стрільбища. Тобто наша група пілотна наших студентів пройшла відповідне навчання, підготовку, при тому, що важливо, що це була не теоретична, а виключно практична підготовка, тактична медицина, поводження і використання дронів, це безпосередньо стрільби. То ми побачили, як це правильно робити, відпрацювали базову модель. Плануємо навесні десь ще розгорнути на базі нашої кафедри фізичного виховання, яку ми теж ще в минулому році перейменували на кафедру фізичної та базової загальновійськової підготовки, ще зробити полосу перешкод.
Як каже ректор університету, заклад має матеріальну базу для практичних занять, а також деякі викладачі вже пройшли відповідне навчання.
У минулому році створили мультимедійний тир, є в університеті, закуплений манекен для підготовки по тактичній медицині. І в цьому році вже продовжили з тринадцятого по сімнадцяте січня позаштатний центр тактичної медицини Зе Се У проводив навчання наших інструкторів і також разом з представниками і Малинського фахового коледжу також протягом тижня проходили такий інтенсив по підготовці з тактичної медицини. Тепер вони отримують сертифікати відповідні, будуть змогу в рамках курсу базової загальної військової підготовки теж вже готувати і навчати наших студентів. Практично вже на сьогоднішній день маємо і інфраструктуру, і підготовлені кадри, і якісь речі пілотні реалізовані по... для того, щоб почати ефективно даний курс.
В Житомирському державному університеті імені Івана Франка поки очікують на всі необхідні документи з роз'ясненням. Про це журналістам повідомила ректор навчального закладу.
На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки та Міністерство оборони е, проводять консультації щодо розроблення піднормативних актів, що стосується запровадження базової військової загальновійськової підготовки, і лише після того, як будуть напрацьовані ці документи, відповідно, вони будуть доведені до закладів вищої освіти, і тільки після цього ми можемо коментувати цю ситуацію. Звичайно, ми розуміємо щодо важливості даного питання, і після того, як будемо мати всі законодавчі документи, будемо готові до їх впровадження.
Як повідомляє Міністерство оборони України, студенти, які пройдуть Б З В П, мають скласти військову присягу та отримати сертифікат і військово-облікову спеціальність.